Вітаю! Розглянемо обчислення за рівняннями реакцій з використанням розчинів із певною масовою часткою розчиненої речовини. Розглянемо на прикладі такої задачі. Хлоридну кислоту масою триста грам з масовою часткою хлороводню три цілих шістдесят п'ять сотих відсотка нейтралізували розчином натрій гідроксиду. Обчислити масу солі, що при цьому утворилась. Ось така задача. Спочатку записуємо скорочену умову задачі. І так, дано. В нашій задачі нам дається розчин хлоридної кислоти масою триста грам і з масовою часткою солі три цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. Записуємо маса розчину. Хлоридна кислота має формулу H-хлор. Маса розчину триста грам. Масова частка хлоридної кислоти в цьому розчині три цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. Нейтралізували натрій гідроксидом. Це нам буде потрібно для складання рівняння реакції відповідного. Обчислити нам потрібно масу солі. Оскільки реагує хлоридна кислота і натрій гідроксид, сіль, яка утвориться, буде натрій хлорид, формула якого натрій хлор. Невідомо. Розв'язання. Перш ніж ми почнемо працювати з рівнянням хімічної реакції, нам потрібно визначити масу чистого хлороводню. Оскільки в розчині масою триста грам, крім хлороводню, ще знаходиться вода, відповідно, нам треба з'ясувати, скільки ж буде три цілих шістдесят п'ять сотих відсотка від цих трьохсот грамів. Згадуємо формулу. Масова частка буде дорівнювати маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Нам потрібно визначити масу розчиненої речовини, тому скористаємося формулою масова частка помножена на масу розчину. Тут частка від одиниці, оскільки у нас відсотки, то нам треба буде ще розділити на сто відсотків або перевести відсотки в частку від одиниці. Розчинена речовина Аж хлор у нас, хлороводень, буде дорівнювати три цілих шістдесят п'ять сотих відсотка поділити на сто відсотків і помножити на триста грам. Це буде дорівнювати десять цілих дев'яносто п'ять сотих грам. Це маса чистого хлороводню. Пишемо рівняння хімічної реакції. Хлоридна кислота реагує з натрій гідроксидом. Внаслідок цієї реакції утворюється сіль і вода. Сіль, натрій хлорид. Реакція обміну: натрій з'єднується з хлорид іоном, а гідроген і гідроксильна група утворюють молекулу води. Плюс аш два о. Коефіцієнти тут дорівнюють одиниці, їх розставляти не потрібно. Речовини, які беруть участь в задачі: хлороводень і сіль, кислота і сіль. Їх підкреслюємо. Пишемо мольне, визначаємо мольне співвідношення. Тут у нас фактично одиничка і тут одиничка, тому один моль і тут один моль. В мольному співвідношенні скільки хлоридної кислоти, стільки солі натрій хлориду буде утворюватися в цій реакції. Пропорцію ми будемо складати в молях, тому нам треба масу десять цілих дев'яносто п'ять сотих перевести в кількість речовини. Формула переводу: маса поділити на молярну масу. Відповідно, визначаємо молярну масу хлоридної кислоти. Атомна маса гідрогену один. Впевнена, що ви пам'ятаєте, що хлор ми округлюємо до десятих, буде тридцять шість цілих п'ять десятих грам на моль. Відповідно, кількість хлоридної кислоти буде дорівнювати десять цілих дев'яносто п'ять сотих поділити грам тут, поділити на тридцять шість і п'ять десятих грам на моль.
Це буде нуль цілих три сотих моль. І це число підписуємо зверху над І це число підписуємо зверху над рівнянням реакції. Тут у нас має бути х моль солі, але оскільки співвідношення один до одного, то можна зразу написати, що х буде дорівнювати нуль цілих три сотих моль. Практично кількість солі в молях ми вже знайшли. Наша задача далі перевести це в масу. Ми знаємо, що маса буде дорівнювати молярна маса помножена на кількість речовини. Кількість речовини, ось вона у нас уже знайдена. Молярну масу солі шукаємо. Молярна маса натрій хлориду буде дорівнювати атомна маса натрію двадцять три, хлору тридцять п'ять і п'ять буде п'ятдесят вісім і п'ять десятих грам на моль. І шукаємо масу. Маса солі натрій хлориду буде дорівнювати молярна маса п'ятдесят вісім і п'ять десятих грам на моль помножити на нуль цілих три десятих моль. І це буде одна ціла сімсот п'ятдесят п'ять тисячних, але ми округлюємо до сотих, тому одна ціла сімдесят шість сотих грам. Відповідно, молі скорочуються, грами залишаються. І пишемо відповідь в нашій задачі: маса натрій хлориду буде дорівнювати одна ціла сімдесят шість сотих грам. Ось така наша задача. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми робили обчислення за рівнянням хімічної реакції. Ось наше рівняння хімічної реакції.
Якщо одна, один із реагентів нам дається у вигляді розчину з певною масовою часткою розчиненої речовини. Наші дії наступні. Перша наша дія – визначаємо кількість, масу чистої речовини в даному розчині, тобто фактично масу розчиненої речовини. Друге, пишемо рівняння хімічної реакції. Третє, оскільки пропорцію ми складаємо в молях, відповідно, нам треба нашу масу перевести в кількість речовини, використовуючи відповідну формулу. І четверте, розв'язуємо пропорцію, з'ясовуємо кількість моль цієї речовини, про яку у нас запитується в задачі. П'яте, переводимо кількість моль в масу, або якщо нам потрібно об'єм, ми теж це зможемо зробити. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.